Тарарарау. Ні кроку більше. Мені здається, що ти гоблін. Тому спробуй пограбувати цю базу. Дзинь. Victory! Вау, ти занадто красивий для гобліна. <gasps> Ні, це ти, шеф. З поверненням тебе. Диви, що ми встигли зробити, поки тебе не було. Наприклад, прокачка воїнів, а також ми прокачали багато споруд, ось саме таких. А також, поки тебе не було, у нас була своя місія – зберегти для тебе воїнів для наступного бою. Також, коли нас грабували, багато чого лишилось, і тепер в тебе повні-повні заощадження, і ми викачуємо таунхол. Тому через 12 годин з'явиться багато чого нового, а ми прокачуємо повітряну бомбу, проходимо багато челенджів, отримуємо такі подаруночки. І зараз ми попросимо щось у клану. Але, як виявилось, наш клан пустий, пустющий. Тому ми виходимо і зараз будемо шукати новий клан. Ось так дуже швиденько покидаємо, дивимося перелік, вибираємо клан, де є місця, ну і де щит хоча б якогось рівня, хоча б восьмого ось рівня. Долучаємося, ділимося і будуємо свою армію, щоб скоро знову піти у бій. А з вас лайк, якщо вам сподобалось, і ми продовжимо.